Ставлять на ноги військових та цивільних. В Івано-Франківській міській лікарні номер один працює ще одне відділення для реабілітації. Тут є три повністю облаштовані кабінети, де надають комплексну допомогу. Найперше – захисникам після поранень, а також цивільним, які потребують відновного лікування.
Понад дев'яносто відсотків це є військовослужбовці, які отримали бойові травми, різні захворювання і направлені до нас по етапах евакуації на лікування. Також у нас проходить реабілітацію і цивільне населення, це є пацієнти, які з наслідками інсульту, захворювання опорно-рухового апарату, травми, тобто якісь спортивні травми або ще щось. Переважно військовослужбовці до нас поступають уже після первинної наданої допомоги. Ми проводимо, надаємо різну реабілітацію, це є і протезування, і підготовка до протезування, і, наступ, і переводимо на наступні етапи реабілітації.
У відділенні працюють три мультидисциплінарні команди – фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, медсестри та реабілітологи. Залежно від виду поранення, пацієнту підбирають індивідуальний план реабілітації. Заняття одного пацієнта, каже фізичний терапевт Андрій Бойко, триває в середньому до двох годин.
У нас зараз тут з'явилося багато ново, нових, нового обладнання. Саме бігова доріжка, ліжко Бобота, сходи, кушетки, які вже автоматично гарно піднімаються. Найбільше приходять проблеми з кінцівками, з поран, після поранень, також з хреб-, проблеми з хребтом.
Віталій Волосянко виконував бойові завдання в Курській області. Саме там отримав мінно-вибухове поранення. Спершу його рятували медики в Чернігові, а тепер військовий проходить реабілітацію в Івано-Франківську.
Після Чернігова мене зразу сюди було перевели. Я ще був на колясці, бо так як в мене нерви перебили в коліні, і я не відчуваю ніг. То я їздив перший час на колясці. І сюди, як поступив на реабілітацію, теж їздив на колясці. Ну, це вже в мене протягом того, як я тут був на колясці, мене ну, дуже добре реабілітували, дуже ну, хороші спеціалісти, які в цьому допомагають. Тут я вже другий раз. Ну і вже самі бачите, вже стою на своїх власних ногах, ну хоча б є третя, але це ну, з часом воно теж може не, пона... не знадобиться в майбутньому. Ну, спеціалісти тут хороші.
Ще один боєць Віталій Мороз отримав поранення на Донецькому напрямку від атаки ворожим дроном. Побратим загинув на місці, а Віталій отримав поранення.
Нас міняли хлопці, і вони, виходить, забігли на позицію, і якраз, а він дрон за, за нами дивився, наблюдав. Хлопці повинні були поміняти, я вже додому йти. І він якраз залетів прям то хлопця мого рядышком, то він двохсотий став, а мене це поранило. І потім, поки витягнули, два дні десь витягували, бо вони, бо обстріли були дуже важкі і не могли витягнути. Ну і потім вже витягнули, то молодці, звісно, бо я ж не ходити нічого не міг, хлопці мене несли чотирьох. Мене привезли сюди лежачим, а зараз я хожу, займаюся, дівчата піднімають мене.
Так що добре, все добре. <laughs> Лікуємося.
Не менш важлива реабілітація і для цивільних. Марія Галюк пережила інсульт у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Пацієнтка каже, саме якісна реабілітація допомогла їй знову стати на ноги.
Я тут проходжу кожен день, проходжу на снарядах, мені роблять масаж, і я вже другий рік тут приходжу, займаюся. І з цього приводу я дуже рада, що тут такі привітні люди і так мені дають допомогу велику. І я ходжу, я рухаюся, можу сама себе обслуговувати.
У відділенні реабілітації, розповідає директорка медзакладу Тереза Стефанків, розгорнуто сорок п'ять ліжкомісць.
За двадцять четвертий рік ми обслуговували не ті і лікували не тільки військовослужбовців, а також і цивільне населення. Якщо військовослужбовців ми пролікували п'ятсот тридцять два, то цивільного населення двісті вісімнадцять.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, реабілітаційне відділення в лікарні на Матейки вдалося відкрити спільними зусиллями.
Місто виділило кошти на ремонт, держава виділила обладнання, також спонсори теж виділили певну суму коштів і вдалося відремонтувати і створити реабілітаційне відділення вже в належних умовах. Далі хочемо, щоб палати були в кращому вигляді. Ми знаємо, що на Матейки багато ще роботи, але поступово, крок за кроком робимо ці роботи.
Нагадаємо, такі реабілітаційні відділення є в кожному медичному закладі Івано-Франківська, зокрема у міській клінічній лікарні номер один, у центральній міській клінічній лікарні і в поліклініці номер два. Окрім того, у громаді працює реабілітаційний центр «Перший добровольчий хірургічний шпиталь». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».